Нічого на світі, мабуть, не тягнеться так довго і не пролітає так швидко, як час. Здається, май можливість ті, хто був присутній на пероні залізничного вокзалу, зробити так, аби останні три вагони цього ешелону опинилися б одразу перед ними, а не плелися у хвості, так би і зробили. А як інакше, коли до рідної домівки, мирної і без ворожих пострілів поверталися герої-захисники України. Близько ста бійців особового складу двадцять шостої Бердичівської артилерійської бригади приїхали у чергову відпустку. Попереду близько двадцяти днів, за які потрібно і відпочити, і підготувати техніку і озброєння до чергового виходу до зони АТО.
Часу обмаль, хоча треба дуже багато зробити, і перш за все зустрітися зі своїми близькими. Якісно відпочити, набратися сил, щоб через певний час виїхати знов в зону АТО для виконання пос-, послід-, е, тих задач, які покладаються на бригаду. Ну а так, ще раз ви бачите, наскільки наша родина, двадцять шоста Бердичівська артилерійська бригада і бердичівляни – це все одна родина. Бачите, наскільки нас підтримують, і ми не можемо зрадити у цих дітей, жінок, батьків і виконати з честю і гідністю ту задачу, яка за на, на нас покладається. Захист нашої держави. Слава Україні!
Величезний український прапор, синьо-жовті кульки, квіти і посмішки, посмішки, посмішки. Злітали вони з радісних і схвильованих облич зустрічаючих, світилися ними засмаглі й стомлені бійці. Немає у Бердичеві тих, хто не мріяв би про закінчення цієї війни. Немає тих, хто не стомився від безкінечних днів очікування на повернення до домівок українських героїв. До України неодмінно прийде мир, переконані у місті, адже вона справедливо захищає своє рідне.
Дорогі наші воїни, від всіх бердичівлян я вітаю вас на бердичівській рідній землі з поверненням. Бердичів вклоняється вам за ваш подвиг. Ми раді за вас, раді за ваші родини. Слава героям Бердичева! Миру вам, здоров'я, всього вам самого найкращого! І низько вклоняємося, весь Бердичів вклоняється. Діти, люди старшого покоління. Хай вам щастить в житті!